Лекція у ком'юніті-центрі «Опліч ХАБ», створеному глобальним договором ООН в Україні, відбулася за підтримки проєкту USAID «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», а також сприяння компанії «Метінвест» та комбінату «Запоріжсталь». На зустрічі з психологинею Лілією Шаповаловою представники запорізьких громад, які опікуються питаннями допомоги ветеранам війни.
Стикалася з проблемою оформлення пільг. Ветерани не розуміють, куди йти, що робити з цим і куди звертатися. Тому прийняли рішення допомагати їм на рівні громади і створили карту ветеранів, де розписано все, куди, за чим і коли звертатися.
Але це тільки частина роботи. Головне – зрозуміти, як спілкуватись з людьми, які пройшли через фронтове пекло. Навчати саме цьому – завдання фахівців «Опліч хабу».
Але якщо, знаєте, буває, він заходить, а ти де воював? А де ти був? Ти в якому напрямку? Зразу у людини включається що? Недовіра.
Саме відбудова довіри та сприйняття ветеранів для суспільства – проблеми, якими діляться учасники лекції.
Виникає конфлікт, але коли він приходить по цивільному саме. Коли по військовому, звісно, пропускають без черги, там виходить спеціаліст або мої фахівці, вони виходять, беруть, підводять до віконця.
Знецінення – найболючіше для військових, що повертаються до цивільного життя. Неповагою може бути навіть інтонація службовця у спілкуванні з ветеранами. Неприпустиме і зверхнє ставлення. Учасники під час лекції це розуміють.
Найперше, що ми маємо робити, ми маємо поважати досвід військового. Досвід військового, який повернувся з війни.
Щирість та терпіння – це те, чому в першу чергу мають навчити службовці, які мають допомагати ветеранам. Шлях буде довгим.
Ми доторкнулися тільки до людей, і вони доторкнулися до цієї проблеми. Але це вже дуже важливий крок. Вони вже доторкнулися, вони вже щось відчули. Я так думаю, що далі буде, і розвиток буде йти далі, і все буде краще і краще розуміння.
Наразі фахівці «Опліч хабу» працюють над тим, щоб подібні лекції проводити у громадах Запорізької області. Універсальних способів налагодити діалог з ветераном немає, хоча кожен, починаючи спілкування з військовим, може почати зі слів «Дякую за захист».
Суспільство повинно відноситись до ветеранів з повагою та з розумінням. Це не те, що ветеранів треба повертати в цивільне життя, це треба готувати до повернення в цивільне життя ветеранів саме суспільство.